Легенда того ж виробництва ка бе «Луч» наших корсарів, цих протитанкових ракетних комплексів, які, які Збройні сили України не дуже хотіли закупляти, так скажемо чесно. І та партія, яку ка бе «Луч» готував для замовника в одній з арабських держав, стала знаряддям знищення оцих російських колон. Пригодилась нам, пригодилась нам вдома. Нічого.
Коли, де це знищення ви маєте на увазі?
Ну, це починає, починає, власне кажучи, корсари почали застосовувати майже з початку
Спочатку. Угу. Повномасштабного вторгнення.
російського повномасштабного вторгнення. І це дуже добре, ще раз, що партія була готова для передачі замовнику, але була не відвантажена. І я так підозрюю, що це було рішення генерального конструктора. Олег Петрович Коростельов, він дуже далекоглядна людина, яка, яка навіть чаще, частіше, краще, ніж наші військові, розуміє, що потрібно нашим Збройним силам в реалі. Це справжній патріот і справжній мозок України. На жаль, ми маємо приклади зараз такі не дуже, зовсім недобрі, як ситуація з Богуслаєвим в Запоріжжі, ситуація з керівництвом Д П Антонова, який,
Що, керівництво Антонова таке саме, як Богуслаєв, виявилось зрадниками?
ну, ну, краще почитайте офіційні повідомлення, що там відбувається, ну, щонайменше є до них претензії у наших правоохоронних органів.
Угу.
Олег Петрович Коростельов – це патріот України, це, це людина, якій болить, яка, яка давно знає, хто, хто для України ворог, які його спроможності і що для того, щоб захиститись від е, цієї навали нам потрібно. Якби більше прислухались до думок е, таких людей, підтримували їх ініціативу, то ситуація була б, можливо, зовсім іншою. Ну, втім, маємо те, що маємо, і працюємо на майбутнє.
Цей Олег Коростельов – це український геній і легендарна особистість, я чула. Він легендарний саме ось цими розробками, які є нашими ноу-хау, так, оцими Грім два, Вільха, це все його розробки, його команди.
Це, це все розробки його команди, конструкторське бюро «Луч».
Дай Бог їм всім здоров'я.
Він керує «Лучом», якщо не помиляюсь, з дві тисячі третього року.
Угу. Пане Павле, і чи це правда, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році пана Коростельова і його «Луч» позбавили державного фінансування і таким чином е, допомогли е, ворогу нас послабити?
Ну, я думаю, тут треба звернутися до офіційних повідомлень, до повідомлень, знову ж таки, ка бе «Луч» про те, що вони є в засобах масової інформації, про те, що держава з якихось причин е, перешкоджає роботі, ефективній роботі підприємства.
Угу.
Ну, власне, і результат ми бачимо: зриви поставок тих же «Нептунів» е, по, по термінам Збройні сили України, по, ну, по тій же Богдані. Це неймовірно, що взагалі щось є по іншим засобам. Я сподіваюся, ну я переконаний, що зараз державна політика до нашого військово-промислового комплексу серйозно міняється. Є ще низка дуже велика проблем з Укроборонпромом, але, але поїзд рухається і так, сподіваюся, що рухається в правильному напрямку.
Пане Павло, якщо ви вже згадали Богуслаєва з Мотор-Січі Запорізької, ви ж, на, я впевнена, що так само, як пана Коростельова знаєте, героя нашого, так само і е, лжегероя, героя Російської фашистської Федерації Богуслаєва з Мотор-Січі. От скажіть, будь ласка, е, яка роль була Мотор-Січі та Богуслаєва? Наскільки це вагомий внесок, який вони зробили в, в, в збільшення обороноздатності та потенціалу нападу Росії?
Ну, Мотор Січ по-своєму унікальне підприємство по зборці двигунів. І одним, ну не тільки двигунів, там ціла, основне, безумовно, двигуни, але і там комплектуючі, і лопаті, і Це для авіаційної, як для авіаційної техніки, так і для гелікоптерів. І, ну, одним з, одним з найгірших є те, що українське підприємство протягом восьми років російського е, нападу на нас забезпечувало виробництво, фактично забезпечувало виробництво росіянами у тих ударних е, вертольотів Ка п'ятдесят два, Мі двадцять вісім, які, е, які рвались, знищували наші міста, наші...
Які були в Гостомелі, які починали напад на Україну.
Так, це саме оті в Гостомелі. До слова, після є ж там перехоплення ес бе у, здається, викладали, коли Богуслаєв своїм візаві в Росії каже, ви там це, ви, ваші вертольоти збивають, ви там тепер, якщо наші двигуни ставите, стирайте там в них на, марк, на маркуванні ем ес. О, не будемо палитись. Це, це безумовно, це страшно, коли е, такі люди насправді є не просто агентами е, ворога, а от такими впливовою силою.
Цинічними вбивцями власного народу, вбивцями українців є Богуслаєв, вбивця України, який не має права на життя. Це я так вважаю. Пане Павле, скажіть, будь ласка, а зараз ви вважаєте, все ж таки Луч вже не отримує перешкод? Я хоч на це сподіваюся.
Я, знаєте, переконаний сказати, це буде занадто, ну, але є в мене така е, надія, що е, з цієї точки зору Лучу працювати зараз значно комфортніше, ніж було раніше. Але треба ж зрозуміти, після того тих ударів, які росіяни по ним наносять, про комфортність говорити
Наносять. Угу.
геть неправильно, але всі ми боремось, всі ми воюємо, кожен на своєму фронті.